Всім привіт! Отже, сьогодні я б хотів з вами поговорити про те, де шукати мотивацію на кожен день. Всі ми часом потребуємо підтримки і додаткової енергії, коли стикаємося з якимись труднощами. Отже, я підготував для вас п'ять порад, які допоможуть вам заряджатися енергією і бути більш впевненими в собі у будь-яку мить. Отже, перше це буде природа і фізична активність. Відвідайте парк або ліс, вийдіть на прогулянку біля води або підіть в гори. Контакт з природою надає нам додаткової енергії і заряджає нас мотивацією. Активний спосіб життя заряджає нас мотивацією, тому виберіть собі якийсь спорт, який вам подобається і робить вас щасливими. Гуляння на свіжому повітрі допомагає нам підняти настрій та набратися енергії. При контакті з природою і свіжим повітрям наше тіло виробляє ендорфіни, гормони щастя, які поліпшують наш настрій і знижують рівень стресу. Гуляння на свіжому повітрі зміцнює рівень фізичної активності. Це зміцнює наші м'язи, покращує кровообіг, допомагає нам витрачати більше калорій та й загалом впливає на наш стан здоров'я. Регулярні прогулянки на свіжому повітрі сприяють підвищенню нашої імунної системи. Контакт з природою, сонячне проміння та свіже повітря допомагають зміцнити організм і зменшити ризик захворювань. Отже, друге це буде пошук натхнення в книгах та цитатах. Читайте книги або блоги відомих і успішних людей, які досягли чогось у вашій сфері діяльності. Вони можуть поділитися своїм досвідом, цікавими порадами і іншими речами, як зберігати мотивацію. Також цитати відомих авторів і мотиваційні фрази можуть стати вашим джерелом мотивації у важкі моменти. Книги дають нам можливість зануритися у світ нових ідей, поглядів та переживань. Вони розширюють наш кругозір, даючи нам нові погляди на життя і надихаючи до дій. Книги про біографію успішних людей, підприємців або лідерів допомагають нам побачити, як інші люди подолали труднощі, виклики та стали успішними. Це допомагає нам вірити у свої сили. Книги можуть нам передати емоції автора. Тим самим можемо побачити, через які складнощі він пройшов, який шлях подолав і як чогось добився. Це стимулює нас не впадати у відчай, а шукати рішення та надихатися на подібній вольній долі. Третє це буде розвивайте свої навики. Спробуйте щось нове або розвивайте вже існуючі навики. Відчуйте задоволення від освоєння нової мови, або гри на музичному інструменті, або іншого будь-якого хобі. Записуйте свій прогрес і бачите, як ви ростете. Це буде джерелом мотивації і натхнення для вас. Коли ми працюємо над розвитком навичок, ми постійно бачимо свій прогрес. Кожен крок уперед, кожен набутий навичок надає нам почуття досягнення та задоволення. Це надихає нас продовжувати розвиватися і покращуватися. Коли ми покращуємо свої навички, ми стаємо більш впевненими у своїх здібностях. Чим більше ми навичок маємо, тим більше ми віримо у себе і в шанс того, що ми досягнемо якогось успіху.
Це надихає нас братися за нові навички і добиватися ще більшого успіху. Отже, четверте це буде подорожуйте та зустрічайте нових людей. Відкривайте для себе нові місця, культури та традиції. Подорожі можуть розширити ваше бачення світу і надати нову перспективу на речі. Також зустрічайте нових людей і обмінюйтеся думками з ними. Це допоможе вам збагатити власний досвід і отримати новий виток енергії для досягнення своїх цілей. Подорожі дають нам можливість побачити світ усією його різноманітністю. Ми зустрічаємося з новими культурами, традиціями, мовами, способами життя. Це розширює наш кругозір і надихає нас на те, щоб вивчати щось нове і розвиватися як особистість. Подорожі можуть бути захоплюючими та випробувальними. Ми стикаємося з різними ситуаціями і викликами. Це допомагає нам розвивати нашу сміливість, кмітливість і впевненість у собі. Відчуття пригод та підкорення нових горизонтів мотивує нас на те, щоб виходити зі своєї зони комфорту. Подорожі дають нам можливість зустрічати різних людей з різних культур та країн. Це розширює наші горизонти і дає нам можливість до різних зв'язків і можливостей за кордоном. Такі знайомства стимулюють нас навчатися від інших, відкривати нові перспективи та розуміти світ краще. Отже, і остання п'ята порада – це приймайте себе і свої досягнення. Не забувайте, що ви унікальні і маєте свої сили. Відмічайте свої досягнення незалежно від їхнього розміру і пам'ятайте, що кожен крок уперед – це перемога. Будьте терплячими з собою і завжди шануйте свої зусилля. Отже, надіюся, що всі поради допоможуть вам шукати мотивацію на кожен день або взагалі її знайти. Тому ставте лайки, підписуйтеся на цей канал, пишіть, як вам ці поради, чи були корисними, чи ні. Тому за нами перемога і всім до нових зустрічей.
Your love is what I need.